Чорноморець Ворскла. Чорноморець Ворскла, поєдинок, знаєте, якби поєдинок, який десь дуже довгий час розчаровував, ну, а потім так захопив. І він був настільки нестандартним, настільки цікавим, що, ну, говорити про те, що він, е, ну, не є окрасою туру, напевне, не можна. Перший тайм був абсолютно бездарним у виконанні двох команд. Багато боротьби, бий, біжи, там подачі, практично без гольових моментів, тобто, ну, гострих моментів не було. Тут Хобленко спробував пробити на одинадцятій хвилині. І е, Ворскла так само більше билася, ніж, е, знаєте, грала в футбол. Ну, в принципі, як вона робить в переважній кількості поєдинків останнім часом. Чорноморець намагався грати в футбол. І от на сорок восьмій хвилині Коркішко, ну от ніби він спалахнув оцим моментом, забив м'яч, яскраво продемонстрував, нестандартно зіграв, і це запалило обидві команди. Абсолютно обидві команди. Таке буває, Едуарде.
Конечно, забитый мяч — это всегда толчок. Ну, смотря...
І який забитий м'яч?
А тут, да, его и толкали уже, и били, и, ну, не без доли удачи, но здорово пролез и исполнил.
Черноморский Месси.
Ну, никто не ожидал, что возьмет на себя.
Не, здорово, тут молодец.
Так, да.
Тут э, только нужно похвалить за инициативу.
Правильно. І я вам хочу сказати, після цього пішов зовсім інший футбол.
Молодец просто.
Пішов футбол, коли обидві команди почали грати.
Хорошо.
Я думаю, що оця, знаєте, якби, оці досвідчені футболісти десь в Ворсклі відчули, що ну, ну, ну вже соромно їм.
А главное, что проснулась Ворскла, да.
Коломоєць тут забиває, тут, безперечно, не без долі фарту. Ну, але у Чорноморця було стільки фарту в попередніх поєдинках, що мало десь воно десь, ну, десь закінчитися.
Да.
І в цьому матчі, в принципі, в них це все і закінчилося. Тому що ми побачимо далі моменти.
Переда... Пере... Передача, конечно, не проходила, если бы не этот рикошет, да.
Ну, рикошет, но всегда. Не выключился нападающий.
Да.
Володюк подає, тут ще м'яч пролетів під Боровиком, ну тобто дуже гострий кут, шпарина там практично була, але вдалося забити. Далі моменти. І пішли вже гойдалки в той і в той інший бік. Момент. Момент — це заблокований удар, але знову ж таки це момент. Бартулович пробивав правою ногою, я сумніваюся, що він би забив все рівно правою ногою. Але момент.
Такое впечатление, что...
Моменти, е, ми бачимо, що моменти Чорноморця. Удари за меж штрафного майданчика. Удари, бачите, Андрієвський пробивав в цій історії, в цій ситуації. І справді почався футбол. От ми поба...
Такое впечатление, другие команды вышли во второй тайм.
тридцять хвилин футболу. Знову ж таки, подивіться, гольова, гольова атака, хороший момент, удар, ну, м'яч розминається зі стійкою. Дуже хороший момент. Награна комбінація. Сергій Миколайович.
Да, здесь очень, очень я бы отметил взаимодействие футболистов.
Бачите, як залишив тут ці Турсу, е, Кобахідзе залишив, Турсунов не влучив. Стандарти Чорноморця — це завжди було достатньо небезпечно, ну, але останнім часом вони, знаєте, якби не так часто забивають. Подивіться, яка, як, який момент.
У нас защитники пятками обыгрывают.
Знову ж таки, під себе. Удар, удар, м'яч розминається зі стійкою. Хороший момент.
Далі, знову ж таки, епізоди Чо- Чорноморця. Спроба удару, м'яч влучає, Смірнов влучає у стійку.
И отскок немножко не в сторону своего.
Но сегодня было штанги во втором тайме явно играли за Ворсклу.
Да.
Ну так я вам хочу сказати, що знову ж таки були, були матчі, коли два удари, два м'ячі, а були удари, коли без ударів і гол залітав, як в матчі з Динамо. А тут просто не пощастило. Хоча і Ворсклі віддати належне. Тобто не можна сказати, що команда захищалась. Команда намагалася грати. Чесноков пробивав. Хороший удар, бачите, Боровик відбиває м'яч. Ну і тут стандарт. От стандарт ніби
Здесь,
Но здесь, здесь, конечно, чудо.
простий.
Чудо зонной защиты.
здесь, здесь мы, честно говоря, мы когда увидели, мы сначала вообще не поняли, что происходит. Честно говоря, я был немножко даже так вот подшокирован. Ни один футболист в, не.
Коломой забив гарний гол.
Один, один, фо- один футболист.
А он даже не в штрафной, он практически на линии штрафной, и десять человек Черноморца стояло. Здесь, ну, неужели нельзя голова? Я понимаю, что они там установка, как они зонная, но так просто...
Зонная защита, да. Ну,
И...
да просто движение кто-нибудь бы сделал помешать.
Знову ж таки момент. Третьяков влучає у дальню стійку. Вже можна було і два два. Тут Барілко добивав, але м'яч, він же був у положенні поза грою. Момент хороший, якісний другий тайм. І Чорноморець поступається вдома з рахунком один два. Але при тому всьому, от ми були, говорили іноді, що, знаєте, у Чорноморця були перемоги, коли ми казали, ну, знаєте, якби позитивні результати. Тут команда програла, а ми мусимо похвалити цю команду.
Не, ну, я думаю, что действительно сегодня немножко не повезло, но им не стыдно за сегодняшнее поражение. Я так бы сказал, не стыдно за второй тайм. Как бы и в Ворскле тоже. Вот, первый тайм я согласен, что был вообще, ну...
Ну, а Ворскла, в мене таке враження, що тут зараз характер оцих досвідчених футболістів він взяв своє. Команда в другому таймі розвернула взагалі гру в протилежний бік. Коломоєць, бачимо, стріляє дуплетом, так само, як у матчі проти Динамо. два один перемога. Ми вітаємо команду з Полтави, тому що була дуже невдала серія, але вдалося все-таки вийти на якийсь певний рівень і вдалося оця перемога, я думаю, штовхне команду до нових звершень. А тим часом послухаємо, що говорили після гри учасники матчу.
Проигрывая один ноль, мы одержали сегодня волевую победу, а это дорогого стоит. Я благодарен ребятам, они молодцы. И э, для нас это и стратегически, и психологически очень важная игра.
Ну, конечно, очень важно для нас. Это очень давило, вот эти четыре поразки и все эти разговоры около команды. Конечно, нам хотелось э, выиграть, и очень довольны все, что мы добились сегодня э, победы.
Момент із другим голом. е, Ви розіграли дуже швидко стандарт. Це така от домашня якась, да, ваша підготовка, що ви швидко розіграли і віддали передачу туди.
Да, мы быстро видели там с Кобахидзе, что, в принципе, знаем, что в зонах играет Черноморец, и они как прижали своим воротам. Коломоец стоял, в принципе, сам на линии штрафной, я его увидел, подал такую передачу. Ну, наиграли, так скажем так, здорово получилось, и очень красивый гол, причем очень важный.
Конечно, поражение всегда неприятно, но были моменты. Игра получалась, не знаю, не удалось забить, но и нам как бы везло в предыдущих матчах. Вот тоже Бога нельзя гневить, но не знаю. Раз Ворскла выиграла, значит, она была сильнее. Где-то мы в обороне не доиграли, может, и первый мяч я там неудачно чуть сыграл, и получился гол быстрый в ответ. И, не знаю, были потом после, после пропущенного гола у нас моменты, могли забивать, но пропустили м, угловой как-то, не, не досмотрели игрока и получили гол.
З Ворсклою склалося так, що ви поступилися в двох матчах. Сьогодні були дуже близькими, ну принаймні до нічиєї. Так були моменти, стійки, ось не фарт, та якісь, можна сказати.
Ну, скажу так, <laughs> видите, у Ворсклы момент от стойки залетает, у нас два-три момента от стойки не залетает. Конечно, хо- хочется такие моменты решать, но поним- понимаем, что ошибки есть, но даже из этого поражения мы вынесем прав- правильный урок, и я думаю, что после этого поражения мы станем еще сильнее.